Привіт, друзі. Добрий вечір, любі хлопчики, дівчатка. Вітаю вас! В ефірі програма Кольорові сни і ми ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка, і я лисичка. Сьогодні малята ми розповімо вам українську народну казочку, як я лисичка з вовком присягалася. А називається малята казочка лисичка і вовк на присязі. Отож, слухайте, одного разу малята лисичка з вовком побраталися і покумалися. Почали вони жити дружно і разом. Вовк сильніший, то все сам пожирав, а лисичі не давав. Дала я думати малята гадати, як би вовка провчити. Одного разу потрапив мені на очі капкан, який на мене поставили. Я роздобула маленького баранчика і граюся з ним на дорозі, де вовк мав проходити. Аж тут вовк іде і каже, який бойкий баранець. Дай його кубочком мені. Не дам. Ми краще будемо тримати його для втіхи. Їй богу, не з'їм, я тільки пограюсь з ним, каже вовк. Брешеш, брешеш, вовчику, братику, наповірю. повірю хіба заприсягнеш, що не з'їси, тоді віддам. А як же мені присягати? Ходімо до присяги, я навчу тебе. Ходімо? Повела малята я вовка до того капкана. привела та й кажу. Присягай. Та як же ж мені присягати, я, я не вмію? Кажи, присягай Богу. Присягаю Богу. Кладу в присягу ногу. Кладу в присягу ногу, а сам стоїть. Клади ногу в присягу, говорю тобі. Вок положив капкан в ногу, а її затягнуло в капкан. Оце тобі, братчику, вовчику, і вся присяга. Будеш знати, як лисичку кривдити? Та й втекла лисичка. Ось така малята казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час нашого ефіру. Малята, а той, хто потрапить до нас в студію, ще щолен. Отримає. Отримає від нас призик сюрпризик, невеличкий подарунок книжечку. І звичайно, книжкову закладку за трибутом нашої передачі фрагментами ваших улюблених казок. Малята правда ж? Ви мене любите найбільше. Чекаю від вас малюнків. намалюйте мене. Партнери нашої передачі ти видавництво Олександри Гаркуші. Та магазин Вішиванка. Ось і все, малята на сьогодні веселих вам кольорових снів. На добраніч, малята! Бувайте! Today.